Тут по першим відомостям десь приблизно чотири-п'ять метрів на даному участку, де ми будемо занурюватися. Але в нас максимальне занурення це дванадцять метрів. У нас є допуск до дванадцяти метрів занурюватися. У нас декілька водолазів, ми будемо працювати позмінно. Тяжкість умов на даний час – це температура зовнішнього середовища, слабка видимість в водоймі. І зараз от приблизно десять градусів на вулиці і шість градусів температура води.
А, я знаю.
Занурився один раз, під водою знаходився три години. Ну, в даних погодних умовах, я думаю, що ну, чотири-п'ять годин, не більше. Бо костюми мокрі, вони, ну, как би, якийсь певний час будуть захищати, але потім, потім дуже буде остувати сильно. Треба визначити категорію, хоча б, хоча б даже <laughs> візуально нащупати, зрозуміти, що це таке. Якщо це там дуже великі калібри, тяжолі, то да, страхуємо і виймаємо. Якщо це там, наприклад, гранати ручні, там мінометна міна, яку можна чіпати, там, то вручну доставляємо до берега. Якщо щось трапляється з водолазом, то він занурюється за ним оказувати допомогу. Бувають заплутання, ну мало ли там буває, там судорога щось схватила, може він заліг на дно. Він подає сигнал, страхуючий по спусковому, йде к ньому туди. Це електронний зв'язок, подається, там станція на, на, знаходиться, там на база. І між базою і ним існує е, зв'язок, а друг друга чую, можна розмовляти в звичайному як телефонному режимі.
Обстеження дна буде проводитись так званим методом равлика. Це рух водолаза вправо, його відпускають на один метр, водолаз рухається вліво. І так по черзі, переходячи з, інш... з однієї локації на іншу. На обстеження цієї водойми надійшло лист від військово-цивільної адміністрації у зв'язку з тим, що місцеве населення повідомило до громади, до керівництва громади, що неодноразово знаходили вибухонебезпечні предмети.
Були знайдені вибухонебезпечні предмети. Це протитанкові гранати П Г сім у кількості семи одиниць. Вибухонебезпечні предмети, що були виявлені в воді, знищуються накладним зарядом. Для цього водолази проходять додаткову, отримують додаткову кваліфікацію водолаз-підривник, що надає їм змогу проводити знищення вибухонебезпечних предметів у воді. Ходь на поверхню.